Дивіться, яка у нас сьогодні погода. Випав перший сніг. Це у нас дворники. Ще в нас такого не було. Воно якось, знаєте, неочікувано, чесно кажучи. Хоча раптово.
Раптово. Не, не то, що не очікував.
Раптово, так. Листопад, кінець листопада, але раптово. І в таку погоду, дивіться, ось у нас все засніжено, я показую. Ми зараз їдемо на сміттєзвалище. Ми любимо <laughs> їздити на сміттєзвалище. Чому їдемо?
В переносному значенні.
Да, в переносному.
Стараємося обходити його, бо знаємо, що там тварин багато, але...
Да, і там ми знайшли дівчинку Леслі, якої є відео на каналі, яка вже в сім'ї, в теплі. Але ми бачили, що там є ще очі горіли. Нам не вдається поїхати туди вдень, тож ми їдемо знову на вечір і хоча б їсти насипемо. Бо при такій погоді кішка замерзає за шість годин, собака за сімнадцять. Голодна. То взяли їжу і поїдемо, хоч погодуємо. І, можливо, когось знайдемо.
Да, і якщо розкажемо вам трошки предісторію сьогоднішнього дня, вигуляли собачок, які в нас на перетримці тимчасово, і погодували там ще бездомних поїхали. А ще на заправку їхали зловити кошеня, хтось викинув, а ми, ну, ні, ні до кого не йде до рук, і зрозуміло, що воно в таку погоду, ну, хоча воно не голодне, там його підгодовують, але воно на вулиці живе, там десь під машину сховається, десь під стоячу, десь під ту, що лиш приїхала. Ну і ми приїхали, ми покажемо вам відео, там пробували його підгодувати, щоб пішло до рук, а воно трошечки підійшло, а далі ховається, ну і не підходить, боїться. Ми в котоловку його хотіли зловити, щоб воно зайшло туди, саме залізло і спіймалося. Але воно зайшло десь під нашу машину і не могли знайти де. Але бачимо, ну, що сліди тільки до машини ведуть. Бо, оказується, воно на защиту залізло ззаду за мотор, сховалося, і я добре, що, ну, догадалися, я зразу подумав, що воно, якщо нема ні на колесах, ніде, то тільки під, під машину залізло.
До речі, це оця заправка, де ми забрали Зої.
Да,
Тут на виїзді у нас вона знаходиться, Зої вже давно в Німеччині. Тож їй пощастило. Ну, їдемо далі, покажемо вам чи.
да, і то я не договорив, то воно там за мотором було, е, і <laughs> я хотів її, доки Лена світила на неї, зловити її, е, а вона, <laughs> оказується, як тільки я руку просунув, почула якийсь звук, втекла швиденько. Ну і зрозуміло, що вже до рук не дуже давалося. То от Якщо вдасться, нам на заправці передзвонять, чи вона зловиться, ми там залишили котоловочку з приманкою, сосискою. Я б сам, напевно, в таку погоду зловився на сосиску. <laughs> От, і вона там зараз буде, ну, надіємося, зловиться.
І, до речі, ми сьогодні ще знайшли ще одну кітячку молоду підлітка. Вона дуже плакала, ми йшли по вулиці, і ми побачили, що вона в такій норі в землі там під колодою просто сидить. Виявилась ручна дівчинка, десь місяців вісім. Ще завтра буду дивитися на її зубчики, і вона дуже голодна, дуже худа, хоча там є хати, але вона скоріше безпритульна.
Да.
Ну, ми поставимо, звісно, оголошення.
Виставимо, да.
Можливо, це чиєсь, але навряд чи чиєсь би дома сиділа в сніг, а не ютилась там і плакала.
Вона м'явкала ходила, да.
М'явка, вона не ходила даже, біля неї інший кіт ходив, можливо, він до неї щось мав чорний, а це така дівчинка табі кольору. Ну, ми її забрали, побачимо, як там, як там далі. Стерилізувати по-любому треба, ми б її біля дому випустили, там, де у нас місце для годування котів.
Да.
То так.
Що вони там годують, хоча б не пропаде, буде не голодна.
Да, бо, знаєте, краще б уже, щоб було що їсти. Там є тепленьке місце, там сусідки зробили таку хатинку, а де котики можуть ночувати, жити, то, в принципі, якось так, будемо бачити, як далі. Ми лиш приїхали, і ми ось ось краю, і тільки що побачили цуценят. І дуженько-дуженько маленьких. Ідемо, зараз будемо. Ня-ня-ня-ня. Боже. О, ні. Мама мія, вони дуже маленькі. Я не можу навіть сконцентруватися. Дивіться, дивіться, ось чорненьке. Погано видно. Боже, що з ними робить? Дивіться. І дивіться ось це. Ну, що за люди? Ну, от чого ми не хочемо їхати на смітник. Ви це розумієте? Подивіться. Ну, блін, ну як сюди? Ну, дивіться, сніг. Ну, куди? Мама мія, двоє цуценят. Ну, манюсіньких.
І це лиш викинули б сліди свіжі.
Сліди свіжі. І ми лише заїхали, щоб ви розуміли, ми ще нікуди не заїхали.
Диви,
Це лише ось при дорозі.
але диви, сліди свіжі. Тобто це викинути може час-два, бо сніг тільки нападав.
Ужас. Ужас, ви подивіться, яке воно.
Малишенька, маленькі, тюнечки. На, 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 на.
Я не знаю, що ми будемо з ними робити. У нас в гаражі є ще одна клітка.
Маленькі, на, нюнечки. Чого ви в воду?
Ну, бери, сади. Я не знаю.
Чого ви в воду лізете? На, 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 не бойся, не бойся, не бойся.
Подивись. За, за шкурку бери, бо воно боїться.
Чи-чи-чи-чи-чи. Ні-ні-ні-ні.
Бери за шкурку.
Тихо, тихо, то воно пойме, що теплі руки, ти що, воно куди вже?
А ну дивись, хто там. Давай я ти. Ой, боже.
Йогавкав.
Не бійся. Може, ще є.
Дівка.
Ну, понятне діло, але дивіться, яка красива.
Ви под... Ви...
Це як якась мішка.
Няненькі. На, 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 на.
Ні. Іди сюди.
А ну світи чуть-чуть таку, чуть-чуть в сторону. На, на, на. Кажу в сторону, не на нього. На, на, на. На.
Дивись, а де тут є сестричка?
За шкурку бери.
Ні, та чекай, вони поймуть, що теплі руки, воно не втече.
Боже мій. Ну от вам смітник. Ура! Клас!
Ото, що ми казали.
Ви подивіться, ви подивіться на це.
І вони, ну, знову ж таки, ще наїжені і дивись, суха шкіра.
Ну, це ручний. Ну да, вже мокре.
А оцей, оце видно більш е, таке з темпераментом не очень, і воно вже
<laughs> Дивіться, як воно хрюкає. Там хтось гавкає.
тихо. Гавкають дорослі собаки. І можу, могли б з'їсти.
Да, і це ми ще не з... Та, звісно, бо собаки тут дикуваті.
Ви подивіться, от, от сліди, дивись, Лен, посвіти сліди, куди їх викинули.
Покажи. Ось.
Отут видно тільки що.
Ну да, бо сніг лише сьогодні нападав. А чому ми приїхали? Бо сніг випав.
От видно, тут вони були, ходили. І от е, оце я машиною під'їхав з повороту, навіть ще не заїхав.
Ось дивіться. Ну, у нас навіть на смітник не заїжджають. Отако кидають просто при дорозі. До речі, отут ми знайшли Рекса.
Да.
Нашого Рекса, отам він сидів на горці, теж не на смітнику.
При вході в смітник викинули. Жах просто. От машина, дивіться, сліди мої. От ми під'їхали тільки звідси. Тобто хтось приїхав тільки що на сніг їх викинув. Хто перед нами виїжджав?
Я не знаю.
Ну, слідів машини нема. Я маю на увазі, хто перед нами, які машини їхали, знаєш?
Ой, та вже що ти зрозумієш, вже ніхто нічого не знає.
Це взагалі.
Ну. <laughs> І тепер думаєш, як його, куди його пристраювати.
От вони побігали тут дві години. А це теж дівка, я не дивився.
А я не знаю, навірно.
Да-да, да, дві дівки.
Та ж, ну, це ж понятне діло.
Що, дівки? Ну що?
<laughs>
Будемо вас пристраювати, манюнечки. Все вже.
Їм, знаєте, як холодно.
Все, ховаємо, а ну показуй переноску.
А ні, в переноску я думала, ну, це ще не все, навірно.
А, зараз будемо ще. У нас робоча обстановка, я вчора диски возив, а тепер.
Тепер котів.
А тепер.
Ну, хай там була кіцька, то не страшно.
Хай, підніми чуть-чуть, щоб я під... Вилазьте, тут тепло, вилазьте. Хтось вас викинув, а ми будемо знов бавитися. Ото люди.
Закривай.
Зараз закрию. Все, вже вони от. Та вони вже з машини пішов. Це ще лише, щоб ви розуміли, ми ще навіть не насипали корм. Це жах просто.
Ну, зараз їдемо далі.
Ах.
Ось ми вже заїхали трошки сюди всередину на смітник. Ось бачите, лише сніг все покрив. Нічого не видно, що це смітник. Але сліди ось якісь є.
Ну це собака.
Ну, це видно, певна собака, і ми, напевно, зараз тут зупинимося і покличемо.
Да.
Ну, а як? Більш ніяк. Більш ніяк. Я переживаю, що тут є братики, сестрички Леслі. Не думаю, що її одну.
Кіш.
Хоча було у нас таке, що її по одному викидали. Було і так. Ми вже знаєте, скільки звідси витягали цих тварин, що просто капут. Лиш, считайте, п'ять собак.
За цей рік, за цей рік я все говорю. Тож виходимо і зараз будемо шукати.
Да, всі сидять ззаду тихо, вже поставили.
Ну, звісно.
Та, це вообще. О, це то да. Ну тут щось гавкало, зараз я заглушу машину, почуємо. Зараз я будемо позвемо.
Будемо дивитися, бачите. Зараз вийдемо, позвемо.
Да.
Ось показую вам. Ми виїжджаємо зі смітника. Ну, звали, звали, нема, не бачимо ніяких.
Що ти хочеш показати, якщо.
Ось.
Отак.
Бачите, дивіться, скільки снігу, бачите, ось так видно.
Туди тако покажи направо.
Що? Нічого не видно.
А, та сфокусуй, нажми на екран, щоб сфокусував.
Нічого не видно, ось так у нас. Ну, ще звем, їдемо і кличемо. Корм насипали.
Да, отака погода.
Хтось де й прийде поїсть, знаєте.
Ну, сліди, слід видно е, е, кошачий, скоріш за все, бо тут
Та тут багато котів, вони дикуваті вже.
є й дикі коти, да.
Да, а ми, ну, просто ті, що свіжо викинуті, домашні, розумієте, дикі вже якось вони вже, ти їх ніяк не зловиш просто. Що ж ти зробиш уже, як вони тут.
Собаку велику тільки що бачили, там десь бігає.
Да, собака тут живе біла, ми її бачили ще. Ну, тут треба вдень їхати і дивитися, як вона до людей. Бо, да, бо ми не, не будемо.
І я теж дуже обережно.
Та страшно, знаєте, підходить. Це ж, це ж,
О, це калюжі оці, я... мені страшно заїжджати було. Ну ладно, добре, що все.
це ж не в місті, це за містом, розумієте, і ліс, і таке тут треба ж бути ой, обережними.
О.
Ось так ми виїжджаємо.
Так, а отут де оці хлопці, цих дівок викинули.
Ось тут, бачите. А ну зараз відкриємо вікно, ще раз покличемо, чи нема більше.
Ще покличемо, подивимося. Ну, не ви... вийдемо даже. Добре, що я тут.
Ось так.
Ну, не похоже, щоб хтось тут був, не сидів, бачиш? Зараз я вийду. <laughs> От такі цуценятка вже вдома, вже забрали в хату, лиш прийшли з вулиці. Мнінічки. Висушимо, обігріємо, вони трошки вже поспали. Ну і будемо ними займатися, ну доки зробимо з ними порядок. Треба їх подивитися, в якому вони стані, чи нічого в них немає, ніяких кліщів, блохів. Ну, це чорненька взагалі, дівчинка сухенька. Оця, видно, десь вона розстроєна була, що їх викинули, може, і тому вона така на, на, на снігу сиділа, вся мокра, холодна. А та сховалася була чорненька. От, і ще одна новина. Коротше, у нас сьогодні <laughs> такий вечір, що я хотів сьогодні відпочити, але нічого не вийшло. Ми були на, на заправці, ми вам ще розкажемо і покажемо це в сьогоднішніх відео. Вийдуть вони. Обов'язково поставте лайк і прокоментуйте. Ну, це воно того варте, напевно. Я думаю так, вашої уваги. Коротше, ми там ловили кицю, не зловили, і котоловку е- ставили, і вона нам в машину під мотор залізла на защиту. Єлі там її хотіли зловити, вона втекла, ну, не вийшло.
Зрештою, ми лишили котоловку там е, працівникам і сказали, якщо ви за свою зміну там зловите, ми там сосиску <laughs> поставили, якщо вона туди залізе, то зловіть її, і ми за- приїдемо, заберемо. Вони нам подзвонили тільки що чоловік з заправки, заправщик, і сказав, що є, каже, приїжджайте. Поїдемо зараз, будемо забирати цю кицю, яка не йшла до рук, і викинули її вже більше двох тижнів, да, Лен? Да, десь викинули і казали, що підкинули на заправку. То зараз продовжимо знімати вже заправки. А ці цуценята вже в хаті, да? Тихенько сидять. Звісно, тепло, не то, що на вулиці, на смітнику, да? Малишки. Все, продовжимо біля заправки знімати з, з зловленою кицею.